У рамках Європейського тижня сталої енергії в Житомирі організували флешмоб «Велосипедом на роботу».
Ціль даного заходу в тому, щоб люди хоча б на один день відмовилися від автомобіля і пересіли на такий сталий вид транспорту – велосипед. Тому за підтримки наших міжнародних партнерів ми організували флешмоб і пригощаємо сьогодні всіх велосипедистів кавою. А також, хто виконає такі невеличкі умови, сфотографується зі своїм двоколісним другом, виставить фото в соціальній мережі Facebook та Instagram, поставить хештег ВелоЗТ Житомир, та й зможе прийняти участь у розіграші таких дуже гарних і цінних призів для велосипедистів.
До акції долучилось чимало людей, з-поміж них і Наталія.
Сіла на велосипед сьогодні зранку, у мене такі, таке, така енергія крута. Хочеться звернути гори і дуже класно робити це насправді перед роботою. Коли сів на велик, <laughs> загнав собі енергію і пішов підкорювати світ.
Донедавна Наталія не була такою вправною кермувальницею двоколісного. Позаяк боялась навіть виїхати на дорогу. Поборола свій страх за кордоном у Данії. Мовляв, там дуже розвинена велоінфраструктура. І на дорозі головні не автівки, а велосипедисти.
Там я поборола свій страх на велосипеді їздити, тому що тут в мене постійно була невпевненість, змога кожен раз навчитися, то ямка, то ще щось, то машина, і завжди боялася.
Для безпечної їзди в місті не вистачає інфраструктури і поваги з боку водіїв авто, нарікає Максим.
Доріжок для велосипедних декілька штук і на них припаркований автомобіль. Я сьогодні їхав, то машина біля мене в пів метра на швидкості, ну явно не п'ятдесят. Він, вона, напевно, думала, що ну, я також на чотирьохколісному їду. Якось так. А так взагалі всім рекомендую, велоспорт – це супер.
За словами заступника мера, влада міста працює над розвитком велоінфраструктури. Втім, це не швидкий процес.
Є декілька проєктів, да, які на сьогоднішній день ще не реалізовані. Це, наприклад, вулиця Покровська. Е, Є спроєктована велодоріжка, але, на жаль, в планах двадцять другого року, двадцять третього, напевно, вже не вийде її втілити в життя. З велоспільнотою ми неодноразово збиралися і обговорили споріднення смуг громадського транспорту відокремлених, тобто, як, наприклад, як театральна з смугами для велосипедистів. В подальшому, взагалі, так як говорить Д Б Н, при капітальному ремонті вулиць не доріг. Обов'язково проектування і будівництво велоінфраструктури, це велодоріжок, велопарковок і так далі.